Е, привіт, Владислав.
Привіт.
Я дуже, дуже радий, що ти приєднався розповісти про свої досягнення в ALEO. Е, я думаю, що почнемо ми з питання, як давно ти вже в проєкті і скільки часу тобі необхідно було витратити, аби стати амбасадором. З чим я, до речі, тебе вітаю. Сподіваюся, що скоро будеш вояжером і маестром.
Я вже вояжер в душі, тому що в проєкті знаходжусь в Дискорді з дванадцятого жовтня. Я просто дивився ваше інтерв'ю з Ернестом і знав, що це питання буде, так я попередньо вже підготувався. В мене дванадцятого жовтня я дванадцятого жовтня двадцять першого року я вступив в Discord проєкт, тому вже майже там півтора року.
Угу.
Взагалі за проєктом слідкую з літа двадцять першого року, тоді все починалось з того, що ми ставили ноди ALEO, і там було окремо ноди і майнер.
Угу.
От, це саме, саме перший тестнет, і саме тоді через це познайомився з проєктом. Потім вже на початку двадцять другого року там вступив, ну, активно вже почав дивитися Discord, ще не було навіть окремих гілок мовних, просто був загальний спільний чат. Я навіть писав модера-, ну, там, в команді, що якщо що, я там готовий бути модератором. Ну, тобто все тільки починалось, тому було видно, що проєкт набирає обертів і буде таким топчиком, але насправді мій приклад є і позитивним, і таким, як більше досвідом для амбасадорів, як потрібно і не потрібно робити. От ALEO для мене дуже багато в цьому плані мене навчив тому, як потрібно боротися до кінця і не зупина-, не зупинятися на півдороги, тому що в мене було і те, і те, і зупинка на півдороги, і все ж таки те, що і вдалося стати амбасадором, але не зразу.
Я пам'ятаю, що під час е, того, як я робив контент на перший набір, ти вже тоді був е, давно в проєкті, ти набагато раніше, ніж ми зайшли, ну, на два-три місяці. І, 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 і в першому наборі ми не пройшли, хоча у нас було там нормального контенту.
Да, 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 да.
А в другому наборі я там вже продовжив бомбити і так далі, а ти наче трошки так підрозслабився. Тільта, тіль, тіль, тільтан, тільтанув трошки і повернувся вже пізніше, і пізніше все ж таки виграв.
Оце та ситуація, да, да, да.
Це в третьому наборі, да, ти став?
Да, в третьому наборі став.
От.
Е, ну, просто знаєш, це, що я починав з цього казати, я так е, захотів стати амбо, почав робити роботу, і от, до речі, нещодавно аналізував, е, де що було не так, щоб от ті, хто зараз в програму вступає, їм щось можливо підказати. Мені здається, мені не вистачило буквально, може, там дві, три, чотири роботи максимум. Тобто зараз це, здається, взагалі там є там небагато, на, на тиждень роботи може.
Mm.
Але тоді взагалі тема амбасадорства, вона, ну так, можна сказати, не те, що розвивалася, але вона набрала лише обертів, і було б дуже багато одночасно проєктів, в які цікавих, і ну, тоді люди розподілялись, куди піти, в які проекти, де віддавати свої сили, там, знання. І в мене також було декілька проєктів, які я намагався стати амбасадором, і чомусь в мене була така впевненість, я там зробив е, дизайн мерчу, інфографіку, е, ще дивився своє резюме роботи, зробив там чи меми, чи ще щось, ну, може, меми не робив, не пам'ятаю, але такі роботи різного характеру, і складні, і нескладні. І думаю, все, я точно зараз перший набор, ще ж писав команді, зараз залічу в ALEO, тут буду амбасадором, буду модератором. І тут вони не беруть, і трошки, знаєш, так е, стало е, грустненько, що, блін, от е, поламались надіжди. Я тут час думав, що я тут сразу з першого цього стану набору амбасадором, а так як набори були такі, ну, не зразу, перший був там кінець зими минулого року, початок весни, а другий був аж в травні, якщо не помиляюсь. І оце такий розрив, і, і потім, ну, там продовжив робити контент, і вже думаю, ну все, другий набір, все точно ще стану.
Да.
І от після другого набору у мене так трошки, знаєш, зламало те, що, ну, на, насправді я розумію те, що просто не допрацював якийсь мінімум, просто мінімум, який на, от буде як досвід вже тим людям, які, можливо, подивляться інтерв'ю і захочуть в наборах наступних прийняти участь, я думаю, що їх два має бути, то просто не зупиняйтесь, вас може е, до вашого апрува, до вашої перемоги там не вистачає буквально декілька зусиль, декілька кроків. Це як отой мем, де два лізуть до діаманту, да, там копачі, і один зупиняється, а інший е, робить буквально там на декілька метрів глибше і знаходить цей діамант.
Да.
Ось в мене історія залу, це і перша, і друга картинка. Спочатку я був той, що розвернувся, вернувся назад, а потім все ж таки там з третьої спроби докопав і вже став амбасадором, і, і вже мав бути і Voyager, <laughs> але для Voyager мені не хватило в одному місяці п'ять балів, а ну в цьому місяці вже буде, я вже тут тільки мене ALEO, тільки ALEO, все, вже немає ніяких програм, тільки ALEO, тому не сподіваюся, що вже наступного місяця стає Voyager. Це просто приклад для тих, хто е, хоче стати амбасадором, не потрібно зупинятися. От я дивився роботи тих, хто щойно став амбасадором в останньому наборі, вони прям красавчики, вони ось за один раз стали амбами, ну вони зробили зразу там десять-п'ятнадцять робіт, те, що і потрібно було робити. Тоді була в першому наборі маленька конкуренція, І можна було зразу, да, там, ну, ладно, може в першому, е, пер-,
Ну, впер-, якраз тільки в першому була жорстка дуже конкуренція, а потім вже по-, полегше.
да, ну, значить, в другому. От я пам'ятаю, десь була невелика, ну, не така велика конкуренція, де можна було стати, але трошки треба було попрацювати. І ось, ну, звичайно, тут не без везіння, десь трошки треба було і везіння, але от зараз ті, хто планує стати амбасадором, просто не полініться і трошки більше віри в себе. У мене улюблений фільм мій — це «В погоні за щастям» з Уиллом Смітом. І там, ну, дійсно мотивуючи, що коли тобі кажуть, що все проти тебе, ти все одно повинен працювати, який би результат не був. Тому робіть побільше робот і ставте перед собою обов'язкові цілі. Просто у вас не має бути варіанту, що ви не ставите, і тоді все буде добре.
Які, ну, тебе ще бі-, більш-менш, е, позитивно закінчилась історія. Я знаю, що є ті, хто, є ті, хто так от як забив, то потім поверталися, трошки робили, в них не виходило, знову забивали.
Да, да, да.
І там, якщо подивитися на довгий час, то вони робили багато роботи, але вони її робили там трошки тоді, трошки тоді, трошки тоді, і деяка робота вже ставала неактуальною, приходили нові сильніші люди, ну, які вже там сайти пилили, галереї якихось робіт, е, ігри робили для ALEO, і ті роботи, які раніше казались типу, прикольними, з-, вже казали, с-, ставали вже не такими професійними, і деякі люди не проходили. Е, треба от, е, брати приклад, е, з тебе, якщо хоч щось не виходить, то дальше, дальше старатись через те, що, е, толку з того, що казати команді, що ти не пройшов, як так не буде, тільки негатив цього буде, це провірено.
Ну, да, да.
А покинути просто стільки роботи, які робив, якщо тебе за один раз не взяли, також не можна. Треба до кінця йти. Дві, два набори, да, вже ще буде?
Ну, я думаю, те, те, що я бачу інформацію так, тобто в минулому році було три набори, в цьому році був поки що один, і, як я розумію, що команда планує, якщо встигне, ще два набори, один мав вже початись, ну, я думаю, трошки просто перевіряли заявки з цього набору. Ну, можливо, ну, то один, думаю, точно буде, другий, можливо, і не встигнуть, а може і встигнуть, в залежності від того, як команда планує по запуску вже майнету.
Я бачив, що
Так що,
ба-, бачив, що в кінці, е, квітня, середина кінець квітня має бути набір один. А далі невідомо, дивлячись, як перевірять, але мені здається, що якраз якийсь такий жорсткий останній набір зроблять перед мене, там, щоб, е, розігнати у тих, хто не бере участь, не брав у минулих наборах ФОМО, і щоб всі полетіли дратись за місце і піднімати актив проекту. Якраз перед майнетом було б гемно так зробити.
ну, логічно, логічно було б, да.
Е, які топ три роботи свої ти можеш виділити за весь цей довгий вже півторарічний шлях в проєкті?
Ну, я в основному, чим якби вважаю себе корисним проєктом, я створюю інфографіки, які, мені здається, ну, досить цікаві. От остання була інфографіка, яку я вважаю, можливо, найкращу в плані корисності для проєкту. Зробив інфографіку про оновлену систему поінтів для амбасадорів.
Мгм.
Тобто в, на сайті ALEO можна подивитися цю табличку, але вона там, ну, просто як таблиця.
Мгм.
Да? Я зробив його в вигляді інфографіки, мені здається, вона зручна для того, щоб ти мог підрахувати кількість поінтів, які тобі потрібно набрати, чи ти вже набрав, щоб ну, в виді такої яскравої інфографіки. Мені здається, саме серед всіх інфографік, я їх, напевно, зробив штук тридцять для проекту, може більше. Це саме така, ну, мабуть, важлива і дійсно цікава і корисна. Тому що інша, вона...
Я б, я би зараз показав тобі твою ж інфографіку, але треба буде в окреме вікно виводити. Я вчора сидів, е, за допомогою неї дивився, скільки мені балів не вистачає там кудись.
<laughs> Да.
Через те, що на, на комп'ютерному екрані формат, який ти зробив, більш зручний і там більш детально видно.
Угу.
Через це якраз собі в окреме віконце його викинув і сидів там в Excel дивився, які роботи в мене зроблені, скільки балів не вистачає, туди-назад, туди-назад. Ну, дуже зручно, топчик. Що ще?
Да, ну, мені здається, що потім, ну, це такі особисті, особисте враження. Мені просто сподобався цей е, competition е, з приводу зе ка Dish називався цей конкурс, де потрібно було створити, е, там, спекти щось власноруч е, з, з брендом або з лого ALEO.
Угу.
Мені це просто сподобалось, тому що е, я на кухні та, так сидик, і, а тут ще треба щось пекти, то під, ні, я сам робив, але дружина там трошки так із зі сторони не казала, ні, я тобі нічого не буду, це ж твій має бути е, кулінарний шедевр. Сам робив, але буду підказувати. І там зробив е, також такий класний цей пірог, тортик з ALEO, з черниці виложив е, лого ALEO і мені, ну, і нік свій. І мені здається, це просто було цікаво, тому що е, для крипти ми постійно онлайн, за комп'ютером, а тут своїми руками і на кухні. Це було просто прикольно, мені здається.
А, а,
І, до речі, в, в Твіттері мені також написали, взагалі писали, що воно це той нестандартний контент, який просто як крюк, хук, да, зацеплює. От нещодавно команда виставила е, такий е, гайд по тому, як потрібно цепляти аудиторію в Твіттері. От мені здається, цей, здавалось би, як він до крипти, але цей конкурс, він саме зацепив багатьох, це просто цікаво.
Мгм.
Ось, і це те, що мені подобається. І третє,
Ну, але конкурс інфографіки, звичайно, був кращим набагато.
інфографіка, особливо, да, його модератори. <laughs>
Дуже, дуже, дуже мені він сподобався. Шкода, я не брав участь, я його тільки проводив.
Да, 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 да. Да, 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 я же кажу, модератори були топчик. Ні, до речі, от, ну, інфографіка взагалі моя профільна тема, тому це, це якби на ну, номер один, і в цьому я також брав участь в інфографіці, але там були такі більш роботи, я тоді ще також,
Т-, там багато так робіт було, що я не, не, не очікував такого.
да, да, там,
Наче, наче й менше набагато людей активнічало, а тут по-, по-, ну, це ж не просто смс написати, якийсь там віршик придумати, а тут треба було посидіти, вибрати інформацію, красиво її оформити, і типу, люди так якось зашевелились тоді перед, перед набором, наче почали брати участь, е, і було прикольно. А в ЗК Діж, то я одразу для себе вирішив, я брати участь не буду через те, що якщо я буду щось робити, ну, типу, якщо я це не вмію, е, спробую робити, то я би, типу, зробив і подивився на це, посміявся, але виставляти як роботу, я думаю, мені було б не дуже. І плюс, я вважаю нечесним, там є деякі в мене сумніви щодо деяких учасників, їхати кудись замовляти в Мілкбар торт, щоб мені його зробили на замовлення там з цим логотипом. Теж, типа, не, не, не дуже мені така ідея подобається.
ну це ж по фану, мені здається, на, знаєш, да, там заказувати не, нема смисла, дійсно, якщо вже або роби сам, або дійсно, мене просто, мене дружина гарно готує, і я знав, що вона мене так правильно прокурірує, що якщо не вийде з одного разу, да, перероби вона, то ма,
Тому я... Да, да. Як по фану, топово. А, ALEO зближує сім'ї на кухні.
да, да, вона мене, це була ментор моя по цьому, по ЗК Діж, тому я прийняв участь, бо знав, що в мене якщо щось не вийде, от, ну, вийшло навіть смачно. От. І третє, що е, мені сподобалось також, це був конкурс, це був конкурс дизайну. Е, у мене взагалі дизайн в ALEO, це один із перших робіт, які я робив для ALEO.
Мгм.
Мені подобається робити дизайн різних е, там речей, кепки, футболки, якісь світшоти, блокноти, такого бейджі. Ось, і я приймав участь. І от там була, до речі, та сама ситуація, якщо не помиляюсь, другий був набір. Ну, от якщо по інфографіці я там бачу багато робот, які, ну, я там на, на уровень вище, навіть не цей, то по, ну, по дизайну я там дивився, мені здавалося, що я зараз там тут буду номер один, і коли я там навіть в п'ятерки не вийшов, такі, може я щось не так делаю, і оце той момент, знаєш, де мене теж трошки вибило, блін, може я там щось не так роблю, і треба на якісь другі проекти орієнтуватись. І от оце була моя помилка, тому що, ну, Одне, одна справа виграв, не виграв, це, ну, один момент, але зупинятися в проєкті це просто один із е, активності. І я чомусь тоді зупинився, зараз я аналізую, це просто, знаєш, коли амбіції трошки перевищують реальність, коли тобі кажеться, що ти щас тут е, зробиш багато і зразу залетиш, ну це, це неправильно, і, і добре, що так сталося.
Да.
Це мене дуже навчило. Зараз я взагалі, чим, ну, так, в яких там і в ALEO, і там в, в інших напрямах, не, не по крипті, а просто, да, в життєвих, я вже просто перестаю е, якісь закладувати очікування вищі, чим, е, ну, краще ніч, ні на що не розраховувати, і воно прийде, чим розраховувати, ну, зразу на, авансом наперед, а тобі ти потім не зробиш і не станеш, або не виграєш, або там ще щось там, і не досягнеш результату, і будеш потім е, розочаровуватися. Не зачаровуйте, щоб не розчаровуватися. Є така фраза, це точно.
Да.
Так що це так. А, і це три. І просто ще такий оф-топ, те, що мені ще подобалось робити, але, але цей напрям ну, поки що не актуальним для мене. Мені подобалось дуже робити е, квізи по фільмам. Це просто і мені дуже подобалось.
Мгм.
Я бачив, що аудиторії дуже подобалось, але я, так як це розважальний контент, і він мало е, має спільного з проектом, його, ну, на жаль, сказали, що більше потрібно технічні квізи і такі розважальні, їх буде, має бути або мінімум, або взагалі не бути. Але це той іменно контент, який мені дуже подобається робити.
А вам сказали, типа, прикрити, да?
Фільми це.
Поки квізи ці як?
Так, я, я ще протупив, я зробив квіз на наступний день, чи в той день, коли вийшов анонс про те, що квізи тепер обговорювати лише з Бучачусом, і я, е, ну, а я вже проводив до цього місяця, я подумав, що, ну, напевно, це, ну, нові, ті, хто нові будуть робити, е, тим паче Бучачус приймав участь в тих фільмах, в квізі.
Мгм.
Я думав, що вони, знаєш, апрувнуті вже по, по умові, тому що вже там місяць я їх проводжу регулярно. Я їх там сім чи шість штук провів. І, от, і я просто, ну, не запитав дозволу того, що, ну, мені здавалося, що вони вже дозволені, цей вид, ну, це саме такі квізи. І потім, да, на жаль, я якби не побачив, що вже є правила, що треба узгоджувати квізи.
Мгм.
Ну і плюс написали, що розважальних поменше, тому що вони трошки створюють спам, я згоден, ну, все, я перейшов на просто на іншу, на інший контент. Але те, що просто мені подобається, це прикольно. Воно таке, я бачу, що аудиторії це подобається, теж такий хук, знаєш, який цепляє.
Ну да, я бачив багато ваших квізів. Ти в партнерстві з кимось наче робив, да?
Ну, я спочатку сам, потім мене запросив на інтерв'ю Промінт, у нього свій канал, що він бачив, що я амбасадор, і запросив взяти інтерв'ю.
Мгм.
Я йому там дав інтерв'ю, відео, він попросив там також про ALEO розказати. Він оглядовий робив такий відео про ALEO оглядовий і хотів з, з кимось із амбасадорів зробити інтерв'ю, щоб вставити. Я йому все розповів, і потім він мені пише, що а чого ти робиш тільки по фільмам та по серіалам, по мультфільмам. Кажу, ну окей. Каже, а можна з тобою? Давай. І все. І ми ото пару серій зробили там разом просто по навпіл поділили кількість тих мультфільмів і серіалів, і декілька зробили спільно. Він пропонував, запропонував, я завжди за такі двіж, якщо хтось хоче, тільки за. Кажу, хочеш, можу тобі передати, веди сам. Каже, та ні, давай, ви ж це. То ми пару, наверное, три-чотири провели разом, і також дуже круто сподобалось. Ну, треба трошки більше технічного контенту, контент про технічну частину ALEO. Там. Ну, може, ще колись і проведемо розважальне, але, ну, на поки, бачиш, достатньо.
Ну, да. Ну, м, можна їх проводити, але просто трохи рідше, і я думаю, що м, я думаю, що один ти тільки технічний контент, е, буде занадто втомлювати, і тр-, трохи іноді можна буде фільми погратись.
Ну, да, да, да.
Ем, топово, дуже топово розповідаєш, і, е, окремо можна виділити з того, що ти сказав, що працювати в команді також круто для тих, хто зараз, е, там бере участь. Не намагайтесь бути з кимось, е, з інших амбасадорів якимось конкурентом, через те, що воно до якогось позитивного ладу не приведе. Краще з кимось колаб-, колабу зробіть, е, зробіть якийсь цікавий додатково контент, і вас підтримає більше людей, і ви зробите якісніше, і буде прикольніше. Е, які в тебе ось, е, думки щодо майбутнього амбасадорки до літа там, чи до коли ти думаєш, воно все буде? І як ти думаєш, е, до яких, е, розмірів може виростати, вирости ALEO і просунутись в криптосвіті?
А, ну, я думаю, що по наборам ще два буде, це, якщо дивитися за останні кількості, це там шістдесят п'ять, якщо не помиляюсь, набрали амбасадорів. Да, ну, можливо, не всі пройшли курс, ще побачимо інформацію. Тобто, якщо буде ще два набори, це плюс сто двадцять, відповідно, за три місяці додається майже двісті нових амбасадорів. Це, відповідно, наприклад, якщо кожен з них зробить по десять робіт в місяць, і це буде декілька місяців, то можна уявити, яка кількість твітів, інфографік, відео, взагалі контенту.
Мгм.
Це окрім тих, що вже амбасадори вже роблять якісний контент. Тому, мені здається, взагалі для проєктів дуже круто вести е, амбасадорки. Я не знаю, чи можна, чи можна в інтерв'ю говорити про інше. Я буквально невеличкий приклад іншого проєкту привів, чи можемо говорити, воно не буде нам Да?
Ну, якщо ми, ми будемо казати про його, про той проект, але не будемо сильно його вихваляти, то можна.
Ні, не, не будемо. Просто всі знають саме крута, яка амбасадорка була до цього моменту, як мені здається, Moonbeam, да?
Moonbeam?
І от мені, мені здається, що ALEO – це наступний проект, який його перевершить і буде номером один. Е, я маю на увазі по цьому і по інформації, по е, взагалі інфі серед ком'юніті різних. От всі будуть казати, що у ALEO сама крута амбасадорка, і ALEO переб'є хаї цього проекту, який я вже не буду повторювати, перед цим казав, і буде номер один, тому що дійсно дуже крута структура. Ну, ну, по-перше, там, де висока конкуренція, там є цінність, да? Дуже, ну, класно, що невелика кількість амбасадорів, ну, я так думаю, точно не дві тисячі, як іноді бувають, а от така вона не маленька, але і невелика, тому що коли дуже багато, важко контролювати цей процес. Мені здається, ідеально, от до п'ятисот амбасадорів, це, ну, ідеальний варіант, там триста-чотириста амбасадорів. Тому ALEO як, якраз беріг оцю е, ідеальну середину, не дуже багато, але не дуже мало, тому що я тільки що сказав, що скільки контенту робить навіть там двісті там, нових людей, і двісті вже там є, да, плюс-мінус, то чотириста людей, які роблять по десять робот в місяць, це чотири тисячі робіт. Це просто, ну, це просто і з хештегами, да, да, да.
Ну, і всі з хештегами, всі з назвами.
Тобто, плюс у, де у багатьох є свої криптоком'юніті, які діляться, да, роботами. Ну, мені здається, що амбасадорки – це гем для проєктів, і ALEO, ну, скоріше стане номер один в найближчий час по гемності амбасадора.
А от питання в тому проєкті, в них було за балами якось оцінка того, який ти там рейтинг, чи
Ні-ні-ні, от ALEO ще структура в тому, що ALEO, е, якби хочеш не хочеш, треба працювати, тому що є певна структура балів, є, е, там було просто рейтингу.
я просто не знаю. Структура рейтингу, от там прям топова, типа, що з...
Там не було рейтингу, я не був амбасадором цієї програми, мене був мій, мене був мій знайомий, який на місяць буквально раніше почав цим займатися, став, я вже пізніше.
От я, я теж тому якби...
Там просто, ну тоді вони просто хто став, той вже став все. І там, ну, і в них, до речі, було дуже, чому я сказав, що не треба перебільшувати, в них там було, здається, більше двох тисяч, і там просто нереально було таку кількість контролювати.
Мгм.
Тому вони просто хто став, той став все. Їм просили якісь роботи робити. А все ж таки в ALEO є структура, є певна кількість балів, яку треба набрати, більш структуровано все це, і тому, мені здається, саме тому буде кращий результат.
Ну, от якраз е, радує те, що є якась строгість, а якщо є строгість, то, ну, то це те позитивно для проєкту. Якби в нас просто набирали і робіть, що хочете, ви, ви окремо, ми окремо, було б набагато дивніше. Я думаю, що це би відлякувало. А так зараз і, і вісім балів не набрав кік, і можеш, якщо дуже багато робиш крутого контенту, можеш і підвиситись. Наскільки можна підвиситись, прикладом є Алекс був такий від амбасадора до маестро і від маестро до члена команди взагалі бустанувся. Тобто, ну, хочеш, хочеш працювати, хочеш е, е, ставати частиною проєкту або просто ставати амбасадором, працюй і роби якісний контент. Якби якщо ти виділишся сьогодні, сьогодні там зайдеш через місяць набір, але ти за цей місяць зробиш якийсь такий розривний контент, зробиш якусь дуже корисну фічу, або там напишеш щось на ALEO, на мові ALEO, яке буде дуже корисним, або якийсь дуже сильний баг знайдеш, то ну, навіть в такі короткі сроки можна спокійно пройти.
І більш того, що є от конкретні приклади, останній набір, скільки там амбасадорів, які в Discord зайшли в цьому році і стали, тому що у них реально круті роботи. Це те, що я казав на початку, якщо ти зробиш ну, там десять-п'ятнадцять крутих робіт або одну якусь грандіозну велику, ти зразу можеш стати, команда це оцінить. Я став амбасадором майже за рік, да, тут люди місяць, тобто, ну що,
Молодь, молодь обганяє.
молодежь поболее вже дають, поболее, да, ні, ні, класно, молодці, тобто, це, це до того, що можна стати за місяць, ну, якщо трошки повірить в себе і про, ну, показати свою роботу, все це можна зробити.
Да, да.
Навіть зараз, вступивши, я думаю, на наступне або на останній точно може піти.
Топово. Дуже тобі дякую за те, що ти нам розповів. Я думаю, що багато корисного з цього можна взяти. І не тільки якісь мотиваційні речі, а й дійсно дільні. Опа! Не витримує апаратура сьогоднішнє інтерв'ю.
Да, да.
Е, дільні е, совети, поради, да, і багато хто зможе з цього виділити.
Поради, да, поради.
Е, дякую.
Ну, ну, останнє просто скажу, що амбасадор Кігем, Криптогем, хто ще там думає, ну, стоп, де ви знайдете таку можливість, типу, просто, де ви знайдете таку можливість отак з нуля, ну, стати якимсь частиною ком'юніті, в якому, якій сфері.
Було цікаво
Ви будь-яку сферу зайдіть, вам потрібно там два-три роки пропрацювати, щоб кимось, да, там стати. Ти можеш топов, топовий проект з інвестиціями в триста мільйонів стати частиною ком-, ну, не команди, не, частиною ком'юніті, який має трошки більше е, можливостей, да, і, можливо, в майбутньому писали, що навіть там е, стати дійсно вже частиною команди, можуть амбасадори, які себе проявлять, їх візьмуть як на, ну, на, на, на роботу, не знаю, як це правильно назвати, в команду.
вивчитись ще. На роботу, на зарплату, навіть на команду.
Ну да, в команду, да, да. Тобто, які, от,
Літати можна буде в Японію, в різні країни на конференції, ще топ.
В якій сфері ви так за місяць, за два можете просто, ну, чогось досягти, і це буде, ну, по, по зрівнянню з офлайн діяльністю або онлайн, але в другому секторі, будь на, на тому же рівні по, ну, по крутості і по, взагалі по, по всьому. Тому однозначно амбас, этот, амба, ALEO, криптогем, работаем в криптовалюте, все буде хорошо.
Дуже дякую. Працюємо. Е, на зв'язку. Давай, побачення.
Да, дякую, Дім, що запросив. Все, гарного дня, працюємо.